Ейфелева вежа, лондонський Біг Бен, а тепер ще й млин з Нідерландів. Сім чудес світу від Зеленбуду поповнилися новим арт-об'єктом. Зелене господарство продовжує невтомно працювати над благоустроєм Києва, перетворюючи його у справжню європейську столицю. Бачили нові шедеври й наші журналісти.
Млин з вітряком зустрічає гостей Дніпровського району. Конструкцію заввишки майже шість метрів встановили біля транспортної розв'язки станції метро Чернігівська.
Чим більше таких гарних місць в нашому районі, тим краще і для мешканців, для громадян, особливо в такому місці, де знак нашого району, початок нашого району.
Також облаштували млин тематичною клумбою, на якій висадили клаптиками різні квіти, які ніби імітують поля, а в наступному році висадять злакові рослини.
В связи с тем, что сейчас все злаковые разные э, невозможно высеять было и нужно было ждать, то мы попытались разными другими цветами заменить их, показать эту цветовую гамму. Также здесь есть проса, как раз э, то, которое мы вырастили под данный млын.
Місто на арт-об'єкт не витратило жодної копійки, так як матеріалами для конструкції використали сухостій дерев, а метал для каркасу надали меценати.
В этой скульптуре у нас дерево, которое росло у нас как сухостой по району, мы его срезали, распилили и использовали дерево для э, обшивки каркаса. Старый механизм, который давно списанный с трактора, это вал, который как раз и крутит данную мельницу.
Це вже третій арт-об'єкт в рамках проєкту «Сім чудес світу» від Зеленбуду. І на цьому добрі справи в зеленому господарстві не завершиться, так як вже нову інсталяцію планують представити вже за три тижні.
Взагалі вс- лівобережжя більш е, м, е, м, молодий житловий масив, ніж е, там центральна частина міста. Да? І тут таких об'єктів, на жаль, дуже мало. А, м, Ми вирішили такі об'єкти створювати на лівому березі для того, щоб люди могли підняти настрій, підійти, зробити селфі. А, І просто щоб милувало око такі об'єкти.
Четвертим дивом Зеленбуду стане єгипетський сфінкс з пірамідами і облаштують його на Дарницькому бульварі. Ольга Киселевич, Святослав Бурчак, телеканал Київ.
А от довго милуватися і